Моє бажання і ваше завжди в перших словах сказати слава нашому Богу. Він достоїн слави, Він достоїн хвали. І як один сказав проповідник, слава Богу, що есть Бог, но не дай Бог, чтоб не было Бога. І Бог серед славословящих ім'я Його. Перед тим, як говорити Слово Господнє, я перш звернуся до Слова Божого, Божого, зачитаю Слово Господнє. Коли проповідник читає Слово Господнє, він перше читає собі, собі і для народу. Не тільки оце тільки вам, а я є нормально, я є святий. Ні-ні, він перш собі читає. Святий, хай що освящається. А ми в Слові Господньому написано, що праведник едва спасається. Чуєте? Якщо ми вважаємо себе хоч трошки праведниками, то ми ледь спасаємося. Господи, поможи. Поможи, Господи, так пройти своє життя на цій землі, щоб войти в город воротами. Мужі, які були святими, вони обходили своє життя. Взяти апостола Павла, саме більше молящийся на інших мовах, саме більше потрудився, саме більше, і то він в одному місці каже, серед всіх я перший. Давид, цар, де був порядок в Ізраїлі, де не було ніякого під час його царювання, ніякого ідолопоклонства, був повний порядок в Ізраїлі. І Давид каже, Господи, узри, не на опасному ли я путі. Де це, Давид, ну що ти говориш? А смирався перед Богом. У смиренні ще ніхто не согрішив, а благословення і прощення то получали багато. Мені так положилося на серце прочитати для нас всіх Слово Господнє, об'явлення двадцятої глави, з одинадцятого віршика. «І побачив я великий білий престол і того, хто сидить на ньому, від лиця якого втекло небо і земля, і не знайшлося для них місця. І побачив я мертвих, малих та великих, що стояли перед Богом, і книги були розкриті, і інша книга була розкрита, книга життя. І судимі мертві згідно з написаних у книгах, згідно з вчинками своїми. І море віддало мертвих, що були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, які були в них. І був судимий Кожний відповідно до вчинків своїх. І смерть і пекло викинуті в озеро вогнене, це смерть друга. І хто не був написаний в книзі життя, той був кинутий в озеро огняне. Це страшне місце. І ми співаємо інколи такий псалом, що Господь відкриє вічну книгу і довідається з неї, чи записаний ти там. Дай, Господи, щоб наші імена були записані в книгі життя. Служи Богу, як можеш, со страхом приходь. Знаєте, як добре, коли ми є в домі молитви. Я пам'ятаю, коли під час служби мені два місяці не получалося бути в домі молитви. Не получалося. Ви знаєте, як то важко. Коли ти не маєш спілкування з народом Божим, коли ти не є в домі молитви, коли десь буває, в якому селі знаходишся, завжди питаєш, а чи є у вас дім молитви? І стараєшся туди йти. Стараєшся йти в дім молитви, чи то п'ятдесятники, чи то баптисти, скрізь приймають, скрізь благословляють, говориш назидання, слово, розказують чудеса, вони діляться чудесами, що Бог сотворив, що Бог робить. І це все в назидання йде. Як важно, коли ти покликаний на діло Господнє. Знаєте, сьогодні багато браття нагадували, що Дух Святий робить, як Бог буде вразумляти, як Бог буде відкривати. Я пам'ятаю, одна сестричка казала, мені сон приснився, що, каже, стоїть передо мною Христос. І каже, ти хочеш трудитися у моїй церкві, ти хочеш е, справу робити. Каже, вибери, я тебе, каже, благословлю. І каже, там сім таких глечиків стоїть. Сім глечиків. От, каже, вибери собі глечика, і я, каже, тебе цим даром нагорожу в церкві. Каже, там були маленькі глечики, більші, більші, а я подошла до самого більшого, думаю, отута, Господи, ти якусь силу велику мені даси. Отута може, може і зцілення, може пророкування, може ще щось, Господи. І каже, я так обняла того великого глечика. І каже, дивлюся туди, а там, каже, таке сяєво біле, і написано «молитвенник». А він, здається, незаметний. А це є велике служіння – бути молитвенником в домі молитви, молитвенником в домі, молитвенником в своїй державі, молитвенником і молитвенником – це великий дар від Господа. Приймайте цей дар. Молитва – це є велика сила. По молитві, по молитві ми читаємо, що, що робилося.
Як важно молитися і робити діло Господнє. Приходиться народ Господній робити там, де і Бог послав. Ось цією зброєю, чуєте? Ось це сама сильніша зброя моя, там, де я знаходжуся. Дуже багато запитань задають. Але служити треба. Хтось на лопаті служить, хтось десь в столові служить, проповідує. Мені приходиться водієм бути, привозити, одвозити. Псалми хлопці слухають, в машині включають. І не раз буває, каже, включи щось для душі. Воно приятне. Включи щось. І знаєте, вони мають віру. Вони мають віру, що от з ними, от так, що з ними є служитель, от вони мають віру. І скільки бувало, приходило, знаєте, бути разом з ними, от вони щось спокійніші. Щось вони спокійніші. Я пам'ятаю, коли там вони їхали на позицію, кажу, хлопці, хай Бог сохранить. Коли вони вернулися, каже, ну, каже, капелан, по твоїх молитвах я, я вернувся. Що случилося? А ми, каже, вийшли з бліндажа, я хотів, каже, мусор занести туди, але думаю, ну, занесу потім. Хотів до, до гармати подойти, подійшов, каже, туди, каже, двадцять секунд. Я б, каже, якраз до неї дійшов би. І прилітає КАБ. І ті колоди, оте укріплення не одну сотню метрів по полі лежали. І от вони мають віру, розумієте, що Бог сохранить. І коли, знаєте, приходилось в другу позицію помагати, копати, носити колоди. І коли, знаєте, йде перельот, коли, коли свіст тих мін йде, і команда впасти, впали, пролежали дві-три секунди, дивишся, там впав осколок, в грязюці шкварчить, гарячий, там шкварчить. І команда прийшла сховатися. І ми коли сховалися, сидимо, і один запитує мене: Володя, а то правильно, що ми сховалися? У військових завжди запитань багато. Кажу, слухай, написано, мудрий бачить буру, ховається. Ти і я, і всі ми в числі мудрих, що ми сховалися. І знаєте, оця як коротенька проповідь, півхвилини, вони успокоюються, що вони в числі мудрих. Отака коротка проповідь, не треба годинами проповідувати. Коротко сказати, слово вовремя кинути ту зернину, і він збагачується, він укріпляється.
І коли знову далі, знову тії позиції, кажу, хлопці, кажу, я не знаю, але знаєте, за кожним словом вони слідкують. Це не те, що тако просто сказав, забув. Вони слідкують. Кажу, хлопці, щось мені таке на серці, я помолився, ну два місяці сюди нічого не прилетить. Вони так усміхнулися, каже, ну якщо це буде, це буде чудо. Слухайте, проходить місяць. Кажу, хлопці, що там? Ну, поки тихо. Вже кінчається другий місяць, кажу, що там? Ну, поки тихо. Кажу, але вже кончається, через три дні кончається два місяці. До офіцера кажу, слухайте, я не знаю, яка у вас віра, але кажу, пойміть, хлопці мають віру, мені знову там треба бути. Каже, їдь. П'ять місяців ні одного прильоту на ту позицію. І це вони дивляться, це не, це не є случайно. Чуєте, вони мають віру. Коли ти разом з ними, коли ти служиш, коли ти говориш Слово Господнє, вони мають віру. Пам'ятаю, коли їду на бусі, тому що служу, продукти привожу, там одвожу, те, те інше, розумієте? І дивлюся так, через поле ми вдвох їдемо, а по селі вже б'ють, взриви йдуть по селі. І знаєте, як взрив, так і так того буса і погойдує. І цей старшина каже, давай скоріше їдь. Кажу, як скоріше? Ти бачиш, яка дорога. Кажу, це невозможно, перша, друга. Кажу, сиди спокійно, кажу, не переживай. Знаєте, що він висказав? Тобі, каже, добре. Ти в рай попадеш, а я куди? Що це усередині в душі, в людини висказалося? Тобі добре, ти спокійний, а я куди? Кажу, будь спокійний, не переживай, не попадеш туди. Кажу, Боже, надо мною моляться, кажу, Божа охорона буде, я знаю, каже. Я місяць був, каже, і він починає виговарювати, що в його на душі. Я, каже, місяць назад був вдома, я був в відпуску. Я зустрів, каже, вашого пресвітера з того села. І він мене питає, хто ти, ну, де, де ти там? Він розказав, що каже, що ти зо мною. Каже, він знає тебе. А він сказав, ото якщо будеш біля нього, то тебе нічого не торкнеться. От таку віру має, чуєте? Отак Бог робить свою роботу. І вся слава тільки йому. Спасати. Спасати. Сьогодні багато браття говорили слово Господнє, що Дух Святий робить. Які чудеса Господні. Ви знаєте, я ніколи не забуду те, що в нашій церкві було. Оце ще місяць, у червні буде рівно сім років.
Це ніколи не забувається такі случаї, коли Бог був дуже сильно присутній в служінні. В нашій церкві був спомин страждань Господа Ісуса Христа. Ми двох, двоє діяконів, коли чаші були налиті, ми підняли на молитву. Буває так спокійно, знаєте, хвилина, служителя помолилися, чаша пішла в народ. Спокійно так. Але то був такий день, що старці і стариці казали, скільки ми живемо, ми ще такого спомину не пам'ятаємо. Коли ми підняли чаші на молитву, здається, небо опустилося. Вся церква прийшла у движення. Вся церква стала молитися на інших мовах. П'ять хвилин, а молитва йде. Десять хвилин, а молитва йде. Ще такого служіння ми не бачили. Я з дитинства не бачив такого служіння. Наскільки Божа присутність була в служінні. І коли через сосуда пошло перше пророчество до народу, чуєте? А ми чаші тримаємо. Сльози течуть. Вся церква плаче. Пошло друге пророчество до народу, а ми далі стоїмо. І знаєте, коли пошло третє до одного, і, до одного із нас, що пойдеш і поведу тебе в такий край, що навіть будеш через трупи переступати. Чомусь Бог рихтував декого до якогось служення. І знаєте, коли я поніс чашу в народ, я не чув ні хора. Там всі молилися, всі. І коли прийшов з чашею, даю просвітеру чашу, що просвітер має спитати, може, кого чаша пройшла мимо, скажіть, обозвіться, а він не може сказати, він залитий весь сльозами, він плаче, він ридає, і він не може, він стоїть, він тремтить. І далі йде молитва. Брати і сестри, я хотілося б ще побувати в такій благодаті Господній. Ви знаєте, що було через тиждень? Маса случаїв, маса свідетельств. Через тиждень народ вставав і казав, мене ісцелив Господь під час хлібопреломлення. Отак Бог робить свою роботу, чуєте? І як би хотілося, щоб Бог так посіщав свій народ і укріпляв свій народ. Я зачитав Слово Господнє, де Іоанн описує оті чудеса, каже, я бачив. Я це все бачив.
Я не раз і я буду постійно згадувати, як мій тато відходив з цієї землі. Коли він вже прихворів і за два дні до своєї, до свого відходу з цієї землі він зібрав нас всіх десять діток, сказав всім прийти, я буду прощатися з вами, я буду відходити з цієї землі. Він на нас всіх положив руки, благословив. І він сказав так: за мною не плакать. Мені цієї ночі Бог показав, куди я йду. Я знаю, куди я йду. Мені Бог показав город неописуемої красоти. Діти, яка там красота? Не зрівнять, не оцінить, не передать словами, не розумом, яка там красота. Мого тата дуже часто Бог в снах вразумляв, дуже часто. Він на проповіді говорив, він відкривав, він говорив те, що Бог йому відкрив, вразумляв, Бог його вразумляв в церкву. Дуже часто. І оце, що він розказав, він колись розказував років п'ятнадцять назад. Йому Бог теж показав оцей город, де невозможно передати ні словами, нічим. Невозможно передати. Ви знаєте, він дві неділі ходив по цій землі після того сна. Він ходив і плакав. Він не міг перейти на цю землю. Він все казав: діти, що я бачив, що нас жде, що нас жде, яка радость. Діти. Ми, буває, підходимо, тату, ходіть їсти. Тож їжте, їжте. Він ходить, плаче. Тату, треба конячку вивести, треба по хазяйству. Робіть. Дві неділі він не міг перейти на цю землю. Пройшло дві неділі, вже треба те по земному зробити, те є і те є. Коли людина бачить оцю всю красоту, вона не може зрівнити з цим земним нічим. То стоїть, брати і сестри, приложить усилля, стоїть. Старатися, прощати, смиратися, стоїть. Стоїть. І не раз, я не раз вже втретє в вашій церкві, не раз служитель заявляє, хто буде до хрещення, дайте знать, ми будемо підготовлювати. Це є особливе служіння. Мені часто приходиться з багатьма старцями общатися, з просвітерами, і вони розказують багато чудес, я це збагачуюсь і хочу вас збагатити. Мені один просвітер казав, я задав питання Ісусу Христу, Богу, Господи, що в твоїх очах Хрещення. Коли народ вступає в завет з тобою, дає обіцянку служити тобі в чистій добрій совісті. Як ти з висоти обітання свого наблюдаєш за цим служенням, за цією обіцянкою, Господи, як ти дивишся? І каже, я ліг спать. Я, каже, не знаю, чи то був сон, чи то видіння, чи то откровення. Я не знаю, але я це, каже, все бачу. Що я, каже, стою на березі річки. Служення підготовлюється служ... до, до, до хрещення. Хор співає, я стою, каже, со сторони духовно і наблюдаю. Бог мені каже, я попросив, мені Бог показав, як він наблюдає за цим служінням. Як я, каже, придивився, то в річці, каже, я преподаю хрещення. Но я, каже, на березі стою. Духовно Бог показав. Я, каже, бачу таку картину. Сідалище, такий столик. За столиком сидить ангел, відкрита книга, і пише, каже, число, рік, фамілію, така душа вступає в завет з Богом. Я, каже, це все наблюдаю. Каже, дивлюся, каже, над висотою води стоять сім ангелів, каже, отак, каже, підковою. І каже, коли душа погружається в воду, дала обіцянку служити Богу, у кожного ангела, каже, такі метрові труби прямі. І вони піднімають, каже, в небо і трублять славу, що ще одна душа вступила в завет з Богом. Ото є хрещення. Ото обіцянка Богу служити в чистій добрій совісті. І за цією обіцянкою крепко контролює небо. А тепер давайте зважимо, ми пообіцяли не начальнику служити, а царю царів. Чистої і доброї совісті йти за Господом, служити Йому, поклонятися Йому, бути вірним Йому. І це все записано. І пишеться пам'ятна книга о всіх. Откриється. І дав би Бог всім нам, щоб нам було добре вписано. Добре вписано. А якщо навіть може щось і согрішено, як одна душа казала, а там, каже, Бог написав, я, каже, зробила гріх в житті своєму, а там, каже, в одному місці, каже, так Бог їй показав, взыскано грех на земле. Прощено. То, Господи, якщо щось не так, Господь, лучше накажи, лучше взыщи, але дай мені пристати перед лицем Твоїм чистим, щоб мати право войти в город воротами. Хай всім нам допоможе Господь. Ми будемо просити сили Господа, милості, Боже, поможи, тому що своїм розумом, своїми ділами, своїм життям ми не зможемо.
Ми можемо себе, знаєте, ми, наші очі, вони часто обманчиві. Я є праведник, я є те є. Як то важно, коли ми всі в очах Божих, не в своїх очах, чуєте, а в очах Божих праведні. Господи, дай бути в Твоїх очах праведними і чистими. Хай нам всім нам Бог поможе. Йому хай за все лине слава. Амінь.